У фіналі олімпіади взяли участь 117 учнів 9, 10 і 11 класів зі всієї держави. Цього разу з ними змагалися й п'ятеро восьмикласників. Кожний з учасників виконував тестові й творчі завдання, розв'язував задачі.
Завдання були непрості. І олімпіада передбачала, що діти повинні були продемонструвати не лише вміння аналітично, математично, так, визначати певні тенденції, аналізувати економічні явища і процеси, але й проявити свої творчі здібності, подумати над тими економічними процесами і явищами, які на сьогоднішній день розгортаються в Україні, в світі в цілому. І, безумовно, вони повинні вміти аналізувати, думати, прогнозувати майбутнє, ну і висновки певні робити з приводу своїх майбутніх кроків у своєму професійному зростанні.
Серед кращих цьогоріч і десятикласник Хмельницького ліцею номер 17 Сергій Білозор. Йому дістало знань, аби посісти друге місце.
Виступати було важко, тому що тут всі учасники гідні перемоги, адже всі мають високий рівень знань і всі якби претендують на перемогу. Щодо шкільних знань, то все-таки їх трошки не вистачає і доводиться додатково займатися то самому, то з вчителями. Мої батьки завжди підтримували мене, і саме їхня підтримка допомогла мені зайняти місце на цій олімпіаді.
Дипломи абсолютних переможців олімпіади поїхали до Харкова, Черкаської області та у Львів. У командному заліку лідирували запорізькі знавці економіки. Всі п'ятеро представників цього регіону серед призерів. Тож минулорічні переможці команда Харківської області урочисто передали Кубок олімпіади запорізьким інтелектуалам. А.Чешук, Андрій Храбост, Подільська панорама.